Пророк Авель, який жив у 19 столітті і передбачив долю російських царів, залишив нам зашифровані послання про події, які мають статися в лютому 2026 року. Ці пророцтва зберігалися в таємних архівах монастирів понад 200 років. І лише зараз ми отримали доступ до повного тексту його бачень. Авель передбачав падіння монархів, революції, війни і зміну влади з точністю, яка вражає навіть найбільших скептиків. Його слова про Павла І, Олександра І, Миколу II справдилися до найдрібніших деталей. Тепер настав час розкрити те, що він бачив для нашого часу, для лютого 2026 року, коли Росія переживе найбільшу трансформацію за останнє століття. Пророк Авель говорив: «Бачу я час, коли великий північний ведмідь втратить свою силу. Станеться це в останній місяць зими, коли сніги почнуть танути, а лід на річках тріснути. Той, хто правив довго і залізною рукою, раптово впаде, наче дерево, підточене червами зсередини. Не від зовнішнього ворога прийде його падіння, а від тих, хто стояв поруч, хто присягався на вірність, хто пив з одного кубка. Бачу я дату. Лютий, 26 число, рік 2026 від народження Христа. У цей день сонце сховається за хмарами, і по столиці пронесеться звістка, яка потрясе основи держави. Той, хто вважав себе непорушним, виявиться лише людиною зі слабким серцем і зрадженими очікуваннями. Передбачав Авель, що цьому падінню передуватимуть знаки. Восени 25-го року почнуться економічні потрясіння такої сили, що навіть найбагатші родини відчують тягар. Ціни на хліб зростуть утричі, ціни на паливо вдарять по кожному домогосподарству. Народ почне роптати відкрито, не боячись переслідувань, бо страх втратить свою силу, коли люди втратять все інше. Військові, які воювали на чужих землях, повернуться додому виснаженими і розчарованими, не розуміючи, за що віддавали життя своїх товаришів. Генерали, які раніше мовчали, почнуть шептатися по кутках, плануючи і розраховуючи. Силовики, які тримали народ у покорі, відчують, що їхня лояльність більше не купується обіцянками, бо обіцянки стануть порожніми звуками. У грудні 25-го року станеться подія, яка стане каталізатором усіх змін. Велика промислова катастрофа на півночі країни забере життя тисяч людей. Влада спробує приховати масштаби трагедії, але правда просочиться крізь усі заслони. Матері втрачених дітей вийдуть на вулиці, і їхній плач буде почутий у кожному місті. Народний гнів, який накопичувався роками, прорветься як повінь крізь греблю.
Силові структури отримають наказ розігнати протести, але багато солдатів і поліцейських відмовляться виконувати команди, бо серед загиблих у катастрофі будуть їхні родичі і друзі. Тріщина в системі стане видимою для всіх конасів, хто має очі бачити. Січень 26-го року пройде в напруженому очікуванні. Правитель спробує зміцнити своє становище, проводячи екстрені наради з найближчим колом. Він замінить кількох ключових міністрів, намагаючись знайти винних у кризі, але ці зміни лише посилять хаос. Олігархи, які багато років підтримували режим, почнуть тихо виводити активи за кордон, розуміючи, що корабель тоне. Служби безпеки виявлять кілька змов усередині елітних кіл. Але арешти лише породжать нові змови. Кожен підозрюватиме кожного. І параноя стане новою нормою в коридорах влади. Народ спостерігатиме за цим театром абсурду з гірким розчаруванням, усвідомлюючи, що ті, хто мав би їх захищати, думають лише про власне виживання. Бачив Авель, що в перших числах лютого 26-го року почнуться масові страйки на підприємствах оборонної промисловості. Робітники відмовляться виходити на зміни, вимагаючи виплати заборгованих зарплат і покращення умов праці. До них приєднаються вчителі, лікарі, водії громадського транспорту. Країна почне паралізуватися зсередини. Влада наказуватиме, але накази виконуватися не будуть. Телебачення транслюватиме картинку стабільності, але кожен громадянин відчує на собі реальність розпаду. Магазини почнуть порожніти, банкомати перестануть видавати готівку, інтернет працюватиме з перебоями через спроби влади контролювати інформаційний простір. Передбачав пророк Авель, що вранці 26 лютого 26 року правитель прокинеться з болем у грудях. Особисті лікарі забіжать до його кімнати, але допомогти вже не зможуть. Інфаркт міокарда стане офіційною причиною смерті. Хоча пророк бачив, що насправді причина складніша – комбінація отрути, стресу і фізичного виснаження від безсонних ночей. Найближче оточення правителя виявиться розділеним. Одні захочуть оголосити правду негайно, інші наполягатимуть на збереженні таємниці якомога довше. Протягом 3 днів офіційного повідомлення не буде, але чутки розповзуться по столиці з блискавичною швидкістю.
У ці 3 дні почнеться справжня боротьба за владу в затінку. Авель говорив далі: наступником стане не той, кого всі очікують. Необраний наступник, не призначений спадкоємець, не популярний політик візьме владу. Бачу я чоловіка середніх років із сивиною на скронях, з обличчям, яке народ не впізнає відразу. Він вийде з тіні спецслужб, де провів усе своє життя, працюючи над таємними операціями, про які широкий загал нічого не знає. Його ім'я містить літери А і Н, і прізвище його починається на букву С. Він буде військовим за освітою, але дипломатом за характером. Цей чоловік отримає підтримку трьох ключових сил: частини армійського генералітету, яка втомилася від безглуздих воєн, групи технократів, які розуміють, що країна на межі економічного колапсу, та представників регіональних еліт, які хочуть більшої автономії від Москви. Бачив пророк, що перші тижні після оголошення нового лідера будуть найскладнішими. Старі кадри спробують чинити опір, організовуючи протести лояльних правителеві сил. Але ці спроби будуть придушені не силою, а розумом. Новий лідер запропонує амністію всім, хто добровільно здасть зброю і припинить опір. Він оголосить про формування коаліційного уряду, куди увійдуть представники різних політичних сил, що раніше вважалися опозиційними. Перші укази будуть спрямовані на зупинку воєнних дій, виведення військ, початок переговорів про мир. Ці рішення викличуть шок у частини еліти, але знайдуть підтримку серед виснаженого населення. Авель передбачав, що новий лідер оголосить про економічні реформи радикального характеру, приватизація державних підприємств, залучення іноземних інвестицій, скасування цензури в медіа, звільнення політичних в'язнів. Ці заходи будуть здійснюватися швидко, щоб не дати старій гвардії часу на організацію контрудару. Міжнародне співтовариство спочатку зустріне ці зміни зі скептицизмом, але поступово почне надавати гуманітарну і фінансову допомогу. Європейські країни відкриють двері для діалогу, США послаблять частину санкцій, Китай запропонує інвестиційні проекти. Росія вперше за багато десятиліть отримає шанс стати частиною глобальної спільноти не через страх, а через співпрацю. Говорив пророк Авель про внутрішні виклики, які чекатимуть на нового лідера. Частина військових відмовиться визнавати його владу і створить анклави опору в деяких регіонах. Найбільший конфлікт виникне на Кавказі і в далекосхідному регіоні, де місцеві командири оголосять про створення автономних військових зон.
Новому лідеру доведеться вести переговори, пропонуючи цим регіонам ширшу автономію в обмін на визнання центральної влади. Ці переговори триватимуть місяці, але врешті-решт більшість регіонів погодяться на компроміс. Ті, хто відмовиться, опиняться в економічній ізоляції і поступово втратять підтримку власного населення. Бачив Авель, що перша зустріч нового лідера з народом відбудеться в квітні 26-го року на центральній площі Москви. На відміну від попередніх правителів, він вийде без величезної охорони, лише з кількома помічниками. Він говоритиме просто, без пафосу, визнаючи помилки минулого і обіцяючи чесну працю над майбутнім. Його слова не будуть обіцянками миттєвого раю, а реалістичною оцінкою складної ситуації. Він скаже, що попереду роки важкої праці, економічних труднощів, необхідності перебудови всієї системи державного управління. Але вперше за довгий час люди повірять не словам, а тону і щирості того, хто їх вимовляє. Передбачав пророк Авель, що літо 26-го року стане часом великих змін у зовнішній політиці. Новий лідер особисто відвідає столиці сусідніх країн, які постраждали від агресивних дій попереднього режиму. Він принесе офіційні вибачення, запропонує компенсації, підпише угоди про взаємну безпеку. Ці жести будуть сприйняті з недовірою спочатку, але поступово атмосфера почне змінюватися. Кордони, які були закриті, почнуть відкриватися. Торгівля, яка зупинилася, поновиться. Родини, які були розділені, зможуть возз'єднатися. Ці маленькі кроки стануть фундаментом для побудови нових відносин між країнами регіону. Говорив Авель про економічні наслідки цих змін. Перші місяці будуть надзвичайно важкими, інфляція досягне рекордних рівнів, багато підприємств закриються, безробіття зросте. Але новий уряд запровадить програми соціальної підтримки, перенавчання працівників, створення нових робочих місць у секторах, які раніше ігнорувалися. Особлива увага буде приділена технологічним стартапам, зеленій енергетиці, розвитку туризму. Молоді люди, які раніше масово виїжджали з країни, почнуть повертатися, бачачи можливості для самореалізації на батьківщині. До кінця 26-го року з'являться перші ознаки економічної стабілізації. Бачив пророк Авель, що восени 26-го року відбудуться перші справді вільні вибори до парламенту. На відміну від минулих десятиліть, коли результати визначалися заздалегідь, ці вибори будуть справжньою боротьбою різних політичних сил. До парламенту увійдуть представники лібералів, соціалістів, консерваторів, регіоналістів.
Жодна партія не отримає абсолютної більшості, що змусить політиків вчитися домовлятися і знаходити компроміси. Це буде болісний процес, повний суперечок і конфліктів, але саме такий процес необхідний для формування справжньої демократії. Новий лідер свідомо відмовиться від абсолютної влади, розуміючи, що одноосібне правління завжди веде до застою і корупції. Передбачав Авель, що зима 26 і 27 років стане часом випробування для нової системи. Прихильники старого режиму здійснять спробу державного перевороту, використовуючи підрозділи, які залишилися їм лояльними. Вони захоплять урядові будівлі в одному з великих міст, оголосять про відновлення старих порядків. Але ця спроба провалиться протягом кількох днів, тому що більшість армії і населення не підтримають путчистів. Люди вийдуть на вулиці, щоб захистити нову владу, не тому, що вона ідеальна, а тому, що вона дає надію на краще майбутнє. Лідери перевороту будуть заарештовані, але новий правитель не дозволить розправи над ними, наполягаючи на справедливому суді. Говорив пророк Авель, що найважчим випробуванням для нового лідера стане не зовнішній тиск і не внутрішні заколоти, а необхідність змінити мислення цілого народу. Покоління людей виросли в атмосфері страху, підозрілості, віри в те, що сильна рука – єдиний спосіб управління великою країною. Ці переконання не зникнуть за один день чи один рік. Новому лідеру доведеться постійно пояснювати, переконувати, виховувати. Він створить освітні програми, які навчатимуть молодь критичному мисленню, громадянській відповідальності, повазі до прав людини. Ці програми дадуть результат не одразу, але через покоління в країні виросте нова генерація, яка сприйматиме демократію не як чужорідну ідею, а як природний спосіб життя. Бачив Авель, що роль жінок у новій Росії зміниться докорінно. Якщо раніше влада була повністю чоловічою, то тепер до уряду увійдуть талановиті жінки на ключові посади. Міністром освіти стане відома письменниця і педагог, міністром охорони здоров'я досвідчена лікарка, яка працювала в найскладніших умовах. Ці жінки принесуть у політику інший підхід: більше уваги до соціальних питань, до освіти, до охорони здоров'я, до екології. Їхні ініціативи спочатку зустрінуть опір з боку консервативної частини суспільства, але результати їхньої роботи говоритимуть самі за себе. Смертність почне знижуватися, рівень освіти підвищуватися, екологічна ситуація покращуватися.
Передбачав пророк Авель, що весна 27-го року ознаменується підписанням великої міжнародної угоди про безпеку в регіоні. Країни, які десятиліттями жили в стані взаємної недовіри, вперше сядуть за один стіл як рівноправні партнери. Росія офіційно визнає суверенітет усіх сусідніх держав, відмовиться від будь-яких територіальних претензій, виведе війська з окупованих територій. Натомість вона отримає економічні преференції, доступ до ринків, технологічну співпрацю. Ця угода стане початком нової ери в історії Східної Європи, коли країни змагатимуться не в озброєннях, а в економічному розвитку і якості життя громадян. Говорив Авель, що до кінця 27-го року Росія стане іншою країною. Не ідеальною, бо ідеальних країн не існує, але країною з надією, з можливостями, з майбутнім. Молоді люди більше не мріятимуть виїхати, а будуватимуть своє життя вдома. Бізнес розвиватиметься без страху рейдерських захоплень. Журналісти писатимуть правду без страху переслідувань. Суди виносити рішення на основі законів, а не телефонних дзвінків з адміністрації. Ці зміни здадуться банальними для жителів багатьох країн, але для Росії вони будуть справжньою революцією. Новий лідер розумітиме, що його історична місія не в тому, щоб правити довго, а в тому, щоб створити систему, яка працюватиме і без нього. Бачив пророк Авель, що через 5 років після подій лютого 26-го року новий лідер добровільно піде у відставку, передавши владу обраному народом наступнику. Це буде перший в історії Росії мирний перехід влади від одного демократично обраного правителя до іншого. Цей момент стане символом остаточного розриву зі старою традицією пожиттєвого правління і насильницької зміни влади. Колишній лідер не втече за кордон і не опиниться під судом, а стане шанованим старійшиною, до якого звертатимуться за порадою в складних ситуаціях. Його портрет вішатимуть не з примусу, а з щирої вдячності за те, що він мав мужність змінити країну, коли це було найскладніше. Передбачав Авель, що найбільшим досягненням цього періоду стане не економічне зростання і не міжнародне визнання, а зміна в душах людей. Страх, який жив у серцях поколінь, почне відступати. Люди перестануть озиратися через плече, перш ніж висловити свою думку. Батьки не боятимуться, що діти постраждають за їхні слова. Вчителі зможуть викладати історію такою, якою вона була, без прикрас і замовчувань.
Митці створюватимуть твори, які відображають реальність, а не пропагандистські кліше. Ця свобода буде непевною спочатку, люди звикатимуть до неї поступово, але саме вона стане найцінним надбанням нової Росії. Говорив пророк Авель, що через 10 років після падіння старого режиму Росія стане прикладом для інших країн, які живуть під авторитарною владою. Народи цих країн дивитимуться на російський досвід і розумітимуть, що зміни можливі навіть там, де здається, що система непорушна. Диктатори інших країн вивчатимуть російські події, намагаючись зрозуміти, де вони допустили помилки, щоби не повторити долю попереднього російського правителя. Але головний урок полягає не в технічних деталях утримання влади, а в розумінні, що жодна диктатура не вічна, що народ можна пригнічувати роками, але настає момент, коли терпіння закінчується і система рушиться. Ось такі слова залишив нам пророк Авель про лютий 26-го року і про те, що чекає на Росію після падіння довго правлячого лідера. Його бачення не обіцяє легкого шляху, не гарантує миттєвого раю, але дає надію на те, що зміни можливі навіть у найскладніших обставинах. Час покаже, наскільки точними виявляться ці передбачення, але історія вчить нас, що слова Авеля рідко розходяться з реальністю. Ми живемо в епоху великих змін, і те, що здається неможливим сьогодні, може стати реальністю завтра. Залишається лише спостерігати, як розгортатимуться події, і сподіватися, що людство нарешті навчиться будувати суспільства на засадах справедливості, свободи і взаємної поваги, а не на страху, насильстві і обмані. Шановні глядачі, ми представили вам повний текст передбачення пророка Авеля про долю Росії в лютому 26-го року. Ці слова були записані понад 200 років тому, але звучать надзвичайно актуально сьогодні. Чи справдиться це пророцтво, чи залишиться воно лише однією з багатьох езотеричних версій майбутнього? Історія дасть відповідь дуже скоро. Ми бачимо, як наростає напруга в Росії, як накопичується незадоволення, як тріщить система, яка здавалася непорушною. Можливо, саме зараз ми стоїмо на порозі тих подій, про які говорив Авель. Можливо, лютий 26-го року дійсно стане переломним моментом не тільки для Росії, але й для всього світу. Час покаже, чи мав пророк рацію, але одне можна сказати напевно: світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо усвідомити ці зміни, і те, що здавалося фантастикою вчора, стає реальністю сьогодні. Дякуємо за увагу, і нехай майбутнє принесе мир і процвітання всім народам землі.